Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами трьома активностями, які ви можете використати е, на своїх заняттях, адже вони е, походять саме з лексичного підходу, тому думаю, що вони вам сподобаються. Отже, let's go! Активність номер один. Horizontal development – це в нас є горизонтальне розширення, і воно полягає в тому, що коли учні, до прикладу, виконують завдання на gap fill, після того вони мають до попереднього речення додати ще одне речення таким чином, щоб ці речення були між собою пов'язані. Друга активність – Vertical development or expansion – вертикальне розширення, і відповідно воно полягає в тому, що так як ми говоримо в реальному житті вертикально, так у нас є певний діалог, то ми маємо придумати фразу, яка могла би бути сказана після поданого речення або перед ним, або може бути і перед, і після нього. Тому ми ще так додатково створюємо е, контекст, і е, учні ще більше практикуються вживанні нової target language. І також третій варіант завдання – це є sentence frame, і він дуже крутий, адже він е, дає додаткову опору нашим студентам. Це коли ми складаємо певне речення, але включаємо вже в саме речення нашу target language і ставимо певні такі пробіли, які учням потрібно заповнити з своїми власними ідеями. До прикладу, давайте уявимо, що ми вивчали з вами фразу to be keen on. І ми складаємо нашу sentence frame, наприклад, I'm keen on, далі три крапочки, because, і три крапочки. І далі учні вже самостійно складають свої речення. I'm keen on playing football because I'm a sporty person and I love this sport. Таким чином, учні тренуються ще краще у використанні нової target language і доповнюють речення своїми ідеями, тобто речення вже більш персоналізоване. Сподіваюсь, що корисно, з вас вподобайка.